Ну, зараз ми будемо питати, що слухають наші ладижани. А яку музику ви слухаєте?
Ой, зараз не до музики трошки.
Дякую. І таке буває. Ви це чуєте? І сонце прохолодніше за тебе. Ви це чули, клас. Доброго вечора. Що? Добрий вечір. Можна запитати щось? Не хочете? Дякую. Усім привіт! Ми знімаємо другий випуск «Що слухають ладижани?». Давайте дізнаємось разом.
Голос сів, не можу говорити.
Що ви слухаєте? Які треки, яких виконавців?
Е, Мирослав Скорик, "Намалюй мені ніч".
Намалюй мені ніч. А ще що?
М, Та різну музику.
А Подільське радіо слухаєте?
Е, ні.
Слухайте. <laughs> Да.
Слухати? Це на- наказ, да?
сто три і дев'ять.
А, я знаю.
Все, дякую, гарного дня.
Навзаєм.
Добрий вечір, ми до вас.
Що? Ні, ні, я не готова.
Скажіть, будь ласка, що ви слухаєте?
Я?
Ви така цікава сьогодні.
На працю йду.
Що ви слухаєте? Там, які пісні ви слухаєте? Яких виконавців? Що вам дуже подобається?
Та багато кого.
Ну, назвіть хоч одного українського виконавця і його трек, якщо згадаєте.
Зірочка палає, зірочка палає.
Пінчер?
Да.
А ще що може?
Та ви врасплох.
А Подільське радіо слухаєте?
Та як же, без нього ніяк.
Да, вам подобається?
А вже ж.
Супер, дякуємо.
<laughs>
Гарного вечора. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Ну, зараз не дуже слухаю.
Ну, взагалі, якась українська, можливо, виконавців українських, якийсь є трек, який ви полюбляєте.
М. Ну, тут треба подумати.
Подумайте, ми почекаємо трошки.
<laughs> Ні, ну українську музику слухаю. Ще зарубіжні теж.
Угу. А російську не слухаєте?
М, Ні, якщо десь когось такось, то так. Ну, я не, не кажу там проти.
Інколи десь хтось вмикає. Я зрозуміла.
Да, ну то їхній вибір.
Але краще ж не слухати, правильно, російську?
Не знаю, в мене є в телеграм-канали, то там е, українські.
Все, дуже дякую, молодець, гарного вечора вам.
Суто.
Скрябін, "Маршрутка" хай буде.
Вау! А ще що можете назвати щось класне?
Ну, з його плей... Ну, весь його, всі його пісні. Наприклад, давайте ще. <laughs> Щас вспомню.
Люди, як кораблі.
Дві.
Люди, як кораблі,
Да, да, да.
Да?
Ну, ще давайте Хуба-Буба.
Угу.
І.
Хуба, буба. Це Парфенюк, да?
Да.
О.
Хуба, буба.
І вам подобається?
І я забув виконавця, ну, пісня "А вона", знаєте?
А вона Калуш?
Ні. Я не- ну, наспівайте, бо я просто.
А вона, а вона в офісі, а вона.
Да, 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 да.
А вона, а вона в офісі.
Ця.
А російське не слухайте. Тільки відверто кажіть.
Ну, ну, якісь ну, ремікси, фонки таке.
Не треба. Слухайте ще Подільське радіо, бо ми звідти.
Добре.
Дякуємо, гарного вечора.
Вам також взаємно.
Дякую.
Е, Слухаю все підряд е, виконавці Лана Дель Рей, е,
У.
можливо, Arctic The Monkey.
Угу.
Люблю групу українську Cloudness і Бахрома.
Угу. Бахрома дуже класна. Респект. Російську не слухайте.
Ні в якому разі.
Респект. Дуже вам дякую. Гарного дня.
Дякую, гарного дня.
Дякую. Яку музику ви слухаєте?
Я? Я меломан, слухаю всю.
Меломан. Російську не слухаєте?
Ні, російську не слухаю.
О, це моя повага до вас. А, можливо, якісь українські виконавці і треки назвете?
Без обмежень.
О, Боже.
Чудова група, мені дуже подобається.
Клас. Супер. А який трек може назвати?
Якби весь світ, а, зорі.
Якби, а ще може?
Чому так зорі запалали?
Чудова музика, мені подобається.
Клас. Супер, молодець. А Подільське радіо слухаєте?
Ні.
От слухайте, бо ми звідти. У нас дуже гарні треки, без обмежень також є.
Та. Добре.
Все, дякую, гарного вечора.
Вам дякую.
Дякую. Можливо, назвати якісь треки українських виконавців і ці треки.
Е, <laughs> Та напевно група Сад Світ. Їхні, в основному їхні треки, так.
Сад світ. А щось, можливо, там без обмежень.
О, без обмежень також.
Олег.
Подобається?
Без обмежень, е, Океан Ельзи.
Океан Ельзи.
Да, теж.
Океан Ельзи, який трек? Самий кращий, на вашу думку.
Е, Зелені очі.
Твої зелені очі.
Зелені очі. У мене зелені очі.
Комплімент.
Все, дуже дякую, гарного вечора.
На здоров'я, дякую, взаємно.
Дякую. А яку музику ви слухаєте?
Різну.
Різну, можливо, українську.
І таку теж.
Лише українську чи російську також інколи?
Ні, вже російську не слухаю.
О, це молодець, це ви правильно робите.
Да. Син в З С У, російську мову не слухаємо.
А, ага. Нехай його Бог береже.
Дякую.
А українські пісні, а, які треки?
Ні, мені більше за все подобається Хард Кріс. Я співати не буду, ну «Журавлі» дуже подобається.
Журавлі. Все, дуже дякую. Доброго вечора, дуже гарно виглядаєте.
Дякую.
Такі класні. Е, скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Різну. Різну.
Е, яку? Українські виконавці і трек?
Mm.
Ой, ну я українське майже не слухаю.
Даже не знаю. А яку слухаєте? Зарубіжну?
Да,
А російську не слухаєте?
ну, майже ні.
Майже ні. Майже ні, іноді.
Іноді.
Не треба. Викорінюйте, тому що третій рік війна, потрібно слухати лише українське. І слухайте Подільське радіо.
Добре.
Все, дякуємо, гарного вечора.
Дякую, вам теж.
Дякую. Доброго вечора, ми до вас. Ми з Подільського радіо хочемо запитати, яку музику ви слухаєте. А, наприклад, немає?
Немає такої музики, наче. Немає
Взагалі нічого не слухаєте? Я не повірю в це.
Я італійську.
Немає часу.
Італійську.
Італійську? Ой, клас. А українську не слухаєте?
Не дуже.
Угу. Добре, дякуємо, гарного вечора.
Гарного вечора.
Ви це чуєте? Добрий вечір, ми до вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А можете на паузу поставити? Ну, не, да, не грати. Ви дуже гарно граєте, дуже гарно співаєте, а ми з Подільського радіо якраз запитуємо людей про музику.
Дякую. Так.
Що ви слухаєте?
Ми слухаємо рок, ми слухаємо спокійну музику, ми слухаємо різну музику, яка подобається всім.
Е, українська, зарубіжна, можливо, російська? Я надію, що ні.
Російська. Не сильно, ні, скоріше, а от більше зарубіжна.
Все, дякуємо, гарного вечора.
Обов'язково.
Дуже гарно граєте.
Навзаєм.
Доброго вечора. <laughs> Що ви слухаєте, яку музику?
Добре. Ну, рок, тяжкий метал, виходить. Таке і синергічний, та, ну, і спокійну музику слухаємо. Ну, це прям легенда Скрябін, Океан Ельзи, це легенди. Ну, російських називати не буду, я хоч і на них учився, але переходжу, по крайній мірі, на англійську мову.
Молодці.
З англійськомовних, кстати, Ghost, непогана група така.
Угу. Чула.
Linkin Park при новому виконавці теж вокалісті заіграла новими красками.
Ви це чули, клас.
Ні, ну зомбі то ми граємо, то нормально, то таке. Ем, що такого ще назвати можна? Ну, Металіку я назвати не буду, бо це прям класика-класика буде.
Подивіться, яка гітара в людини. Подивіться, що в них є. Ви бачите? Це супер.
Все, стаці... Все.
Беріть мене співати, дуже гарно співаю, я не проти. Все, дуже дякуємо вам, гарного дня.
Ну, з українських гуртів, кстати, подобається сильно «Тінь сонця». Оце прям «Тінь сонця».
Тінь сонця. А може без обмежень.
Ну, без обмежень також, в принципі, нор... Ну, іменно по характеру.
Чому так зорі запалали, зорі запалали мені?
Іменно. Отак.
Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні?
Є.
Дякую вам.
Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні.
<laughs> Дякую, гарного вечора. Дякую. Доброго вечора. Ви така красуня йдете, сонячна.
Взаємно.
А, дякую, мені захотілося до вас підійти. А як вас звати?
Аліна.
Ой, дуже приємно, Аліна. А що ви слухаєте, яку музику?
Я слухаю українську.
Російську не слухаєте?
Ні.
Правильно, так і треба.
Да, люблю Крістінку слухати.
А, Крістіна, це співає, що...
Крістінку.
Мамо. Мамо, я приїду і знов.
Да, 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 да. Да, да.
Мамо, я приїду і знов. Що ще?
І ваше радіо, звичайно.
Подільське?
Подільське.
Боже, як приємно, дякую вам.
Да. І вам дякую за гарні пісні, що крутите гарну музику.
Зараз плакати буду.
Да, не плачте. <laughs> Да, взаємно.
Дякую, гарного вечора вам. Дякую. Доброго вечора. Дуже рада вас бачити.
І ми вас так само.
Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Ой, нашу українську.
А виконавець і трек його улюблений.
Ну, і Барських слухаю.
О, Макс Барських, до речі, на Подільському радіо є ця пісня.
Угу. Да, бачите, як круто.
А що ще, може, хоч якийсь один трек ще?
Е, Шумей так само, да.
Шумей.
Коли ти почнеш фарбувати волосся.
Дуже дякую. А Подільське радіо слухаєте?
Звісно, особливо, особливо вас, бо дивлюсь.
Бо там є ці трек. Дякую, засоромили. Все, дякую, гарного вечора.
Да, дякую, взаємно.
Дякую. Це був випуск «Що слухають ладижани». Дякуємо вам за вашу активність. Слухайте Подільське радіо і не перемикайтесь, тому що попереду багато цікавого. Ну і, звісно ж, ставте нам вподобайки. Записуй? Да. Я не можу. Я не можу.
Отак знімаю це відео, просто щоб ви знали, що це не все так легко, як вам здається. Що таке? Все, я не знаю, що сказати.
Подільське радіо.